Діти, а сьогодні я пропоную на занятті з аплікації зробити вам осінній віночок з осінніх листочків. Ось погляньте, який. Ну що, спробуємо такий віночок гарненький зробити і подарувати його матусі. Тоді почнемо.
Діти, а для роботи нам з вами знадобиться аркуш паперу, де намальоване коло, клей, листочки, пензлик, підставочка під пензлик і обов'язково клейоночка, щоб ми не забруднили столик. Беремо пензлик, не забуваємо, що ми беремо його трьома пальчиками за залізну юпочку. Далі беремо листочок, перевертаємо його на клейоночку, набираємо клей, гарненько наберемо і намазуємо клей на весь листочок. Навіть якщо ми виліземо за контур, то нічого страшного, в нас під низом є клейоночка. Набираємо клей і весь-весь листочок ми промазуємо. Ось так. Далі пензлик відклали, взяли обережно листочок, перевернули його і приклеїли ось так по контуру. Пальчиками ми обов'язково притискаємо, пальчиками притиснули. І ось листочок в нас приклеївся. Далі ще беремо листочок, перевертаємо його, кладемо, беремо пензлик, наносимо клей на листочок, на весь листочок. Наносимо гарненько-гарненько. Ось так. Відкладаємо пензлик, обережно беремо, перевертаємо і поруч приклеюємо. Один біля одного будемо клеїти. Пальчиками притискаємо.
Ось так. Далі знову беремо листочок, набираємо клей та наносимо на листочок. Ось так. Наносимо, наносимо. Відкладаємо пензлик, перевертаємо і поруч один біля одного приклеюємо. Пальчиками добренько притискаємо, щоб воно в нас приклеїлось. Ось так. Дітки, а далі з усіма листочками ви зробіть по колу так само.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
І ось який гарний осінній віночок в нас вийшов. Дітки, я буду з нетерпінням чекати на фото ваше з вашими роботами. А зараз нам час прощатись, тому до побачення!